Доброго ось осіннього ранку всім, хто завітав на мій канал Олександр Пошукайло. Все та ж знайома обстановка і радий всіх вітати. Сьогодні субота, вихідний день. Я, не замислюючись, потрапив в такі чудові краєвиди. Мета сьогоднішнього полювання на грибочки – заповнити це десятилітрове ведерце і кульочок грибочками молоденькими. Що я хочу сказати? Збір гриба – це задоволення, на мою думку, на всі сто відсотків. І перші грибочки, які мені потрапили наразі, дарують щастя, гарний настрій, який я всім бажаю. Ну, давайте поглянемо на мій сьогоднішній почин, на який гриб я перший наткнувся. Ох, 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 ах, красунчик мій, красунчик, маслючок. Хе-хе-хе. З хробаками, а тут ні. Отак це виглядає. Поруч, звісно, ростуть отакі зелені рядовочки. Теж будуть сьогодні у мене в улові. До речі, рядовочки я ховаю у кульочок, бо вони зазвичай в піску ростуть. А маслючки сюди, у ведерце. Сподіваюсь знайти сьогодні білого, не одного, а більше. Поляків буде багато, бо наразі це гриб номер один. Рижика хочу знайти, опеньку. А як воно буде? Дивимось, не перемикаємось до нашої перемоги, звісно. Якось так, з почином мене. А наразі мені потрапили грибочки. Давайте поглянемо. Бачите, що залишили слимаки мені? Бачите? А оця красива гроздь. Тож будемо потихеньку різати. Опеньки. Мета сьогодні у мене. О, Та не дуже, не дуже, не хочу. Будемо збирати отакі молоденькі, який наразі потрапив мені декілька штучок. Тож, не перемикаємося, буде цікаво. А на цьому місці я збираю найкращі, на мій погляд, грибочки. Раз, два, отут три, чотири. Що це за гриб? Хто мені підкаже? На мій погляд, грибочок під назвою рижик є найкращим грибочком в лісі. Він дуже поживний, дуже я його люблю. От. Розпаковочка. Так. Другий. Красунчики мої, грибочки, риженькі. Обожнюю вас, друзі. Це гриб вищої категорії. Як і боровий, як моя мрія. От такі. Деякі грибники їх тут пінають чогось, бо не знають властивості цього грибочка. А він дуже смачний, поживний, корисний. Отак це виглядає, гарнюні мої. Супер. Настрій на всі сто відсотків. Я їх навіть більше, ніж білі грибочки, люблю. Тож отак, продовжуємо. Но це number one у мене. Друзі, а на цього красення подивіться, будь ласка. Гарнюня мій сьогоднішній перший полячок. Їх буде у мене сьогодні багато. А це найкращий. Ось такий він. Хто там кашляє? Чи чихає? Ой, люди ходять з собаками. Боюсь собак. З'їдять. Якось так. А на цьому місці попередній раз я першого білого грибочка знайшов. І як ви гадаєте, що сьогодні у мене? Ой. Так. Це, звісно, полячок. А це не полячок.
Отакий красунчик. Наразі перший у мене. <laughs> Чим я себе вітаю. Супер. Якось так. Почин по білих грибочках. Гарнюня мій. Перший на сьогодні. Тож виїжджайте, збирайте, ще ростуть гриби. Супер. Ну і грибочки мене сьогодні радують. Давайте поглянемо. Замаскувався весь в пісочку. Отакий от, ой, трішечки підгулявший, двойний білий грибочок. Навіть тройний якийсь. Боже мій, тут холмик. А давайте глянемо. Хто живе під холмиком? Опа-на, розпаковочка. <laughs> Так. Якось так. А день починає бути гарнішим. Дуже цікаво. Цікавий поворот. Ну, якось три. Цей маленький не буду вважати за гриб. Три гриба і вже чотири буде. Ростуть негодяї. Радується, що Олександра. Отак. Непогано, непогано. Кайфок. сто відсотків. Ну от хто мені скаже, який найбільше зараз популярний гриб в, у лісі? Тобто відсоток його набагато більший за інші види грибів. Давайте подивимось. Отакі у мене наразі полячки. Один, другий. Так. А тут он третій. Отак. О, а тут четвертий. Будуть ще поляки. Обов'язково. Наразі цей гриб номер один у лісі за кількістю. Отак це виглядає. Кайфок. Чергова знахідка. Давайте поглянемо. Один полячок, другий полячок, третій полячок. А четвертий не полячок, а білячок. Кайфок. Лапусик мій. Маленький, молоденький.
Декілька днів тому на цьому місці я знайшов три дуже маленькі білі грибочки. А давайте подивимось такий гарний контент. От так, я підходжу тихесенько. Ай-яй-яй-яй-яй. Мій красень. Ой, ой-ой-ой-ой. Бубочка ти моя. Грибочок ти мій, дочекався. Я прийшов. Отакий красунчик. От, це number one. Грибочок у лісі. Красунчик мій. А давайте подивимося ще на number two. Сподіваюсь. Холмик. Точно він. Ага. Бог ти мій. Боже мій. Мій улюблений розмір. Що це коїться? Гарненькі мої. Крахатуньки мої. Супер. Отакі чудові білі грибочки. Молоденькі. Буде ще рости. Сезон не закриваю, не дивлячись на те, що сьогодні, здається, восьме одинадцяте. Отака краса, друзі.